Так, друзі, поєдинок наступний розпочав Корсунов і Назар Волошин. Перун, Перун сьогодні прагнутиме, вимагатиме від себе на результат у матчі проти Френдів. Перун, який зараз рахунок Перун відкриває на дев'яностій секунді. один нуль. Микола Саража з передачі Нодара Кац. Під цим тиском до центру грає правіше на Максима Козлова, активно проти Нодар Кацетадзе. Сам вмикається Козлов, Бровко. Кібиш. Кібиш до останньої третини. Козлов класно прикриває перекат удар. Нічого подібного. Арбітри не фіксують. Андрій Науменко, ну, можливо, десь чекав на виголос від рефа. Нарешті він підводиться і Френди з ударом зараз. Френди із доб... Дядюнець. Не проходить його пас на Малюка. Нодар Кацетадзе. Кацетадзе. Омайнув Кадирова. Кацетадзе. Віддав Сірий. Сірий з гострого кута. Поліщука із правої. Дядюнець у центральному колі. Кібиш. Кібиш і відправляє. Не проходить такий задум. Плюс легко м'яч котився, щоб Курочка його дістав. Мітленко. Зараз центром і до карної зони. Простріл, момент, гол. Дмитро Бровко доводить м'яча до сітки воріт Олександра Поліщука. Паритет. Назад грає на Кацетадзе Корсунов. Нодар Кацетадзе. Старт від нього. Нодар Кацетадзе з лівої. Кібиш втратив на власній половині Косьмина. Кацетадзе. На він вигадує. Наліво. Єфименко. Єфименко до центрального кола. Корсунов. П'ять хвилин до перерви. Корсунов. Корсунов. Корсунов з лівої ноги.
А, з лету. Дядюнець ступає подалі. Мітленко. Точно. Партнер опускає м'яча на газон. Два в один. Зараз Френди можуть захоплювати лідерство. Кібиш. Кацетадзе, коли з місця обіграв він Максима Козлова. Потім здорово вийшов на удар з лівої. Тут Огнистий. Огнистий вже з другої спроби. Сираж. Заволодів Сираж. Вийшов на дядюнця. Сираж. Туди в лівий запасник суперник. Вже увів із ауту Руслан Савенко. Карбула. Простріл. М'яч зійшов. Огнистий. Не з кадром нуль п'ять за Френдс Тім. Забив Огнистий. Карбула. І швидкий гол. Забивали номінальні гості. Колектив Перун. Микола Сираж на другій хвилині відправив м'яча у ворота Френди. На тринадцятій. Френди на двадцять першій вже попереду. На Андрій Кадиров вражає ворота з лівої бровки, друзі. Корсунов. Проти Кадиров. Корсунов пройшла передачу. Удар. Нодара Кацетадзе, перший Мітленко, але Кацетадзе вже прикриває і сам іде до центру. Водночас Кацетадзе проходить Нодар пенальті. Потім Гліб Корсунов. Гліб Корсунов шести метрів. Корсунов не переграв Максима Дядюнця. Корсунов набирає Корсунов. Віддає по Кібишу, той м'яча підхопля. Кібиш. Мітленко момент. Поліщук, друзі, грає за Перун. Все, все від себе залежне, все, що може, та навіть і не може, робить Олександр Поліщук. Проти Бровко і тепер Бровко. Розбігся Дмитро Бровко. Добряче набрав ходу. І наліво. Савенко. Тут Огнистий його шанс. Удар! Забиває Андрій Науменко. В один дотик у кут. чотири один. Збільшується.
Просить Карпула. Дослухається голкіпер, віддає. Все-таки випередив зараз Назар Кацикадзе, перехопив передачу Дядюнця. І Євгеній Курочка вийшов, Дядюнець. Мені здається, що впродовж кількох секунд у Максима Дядюнця було дуже цікаве, був дуже цікавий вираз обличчя. Чи не будемо ми кіпера відзначати сьогодні за підсумком сорока хвилинки Максима Дядюнця? Я думаю, що це буде Максим. Але і другий гол зайде в його ворот. Дуже. Дуже хотілося зурочити Максима Дядюнця. ем ві пі, ем ві пі, але другий вийме все одно.